Всіх вітаю із свого садочка, місто Дніпро, Україна. І сьогодні у нас восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. І проведемо невеличку екскурсію, тому що є у мене вже невеличкі зміни в садочку. Я не буду робити довге відео, але ми зупинимося от з самого, самого спочатку. У мене завжди я вам показую, що в мене росте мушмула. І в мене мушмула квітла. Не знаю, як вона видержить, чи винесить вона плодики свої, але я хочу показати, що все-таки що-то зав'язалося. От е, <clears throat> видно, що зав'язані плоди, на... вони вже трошки збільшилися, але е, гілочки отакі от вони осипаються прям такими суцвіттями і е, залишаються ці, що запилилися, квіточки, вони залишаються, вони не обпадають і крепко держаться. Я не знаю, там вище, це ці суцвіття нижче, які цвіли ще на вулиці, але у мене і в теплиці ще було тепло, і трошки повзали оси. В основному повзали мухи і оси. Потім похолодало, холодно стало і зрозуміло, що всі запилювачі, навірно, полягали спати. Далі пройдемо, подивимося, уже лімони деякі зібрані, уже лайма немає. Ну, я вам коротенько покажу, як виглядають іменно дерева. І е, сьогодні у мене е, новинка із Памело. З іншої сторони росте у мене авокадо. І я вам скажу, що воно дуже хорошо себе почуває, воно росте біля самого обігрівача пічного, біля булер'яна. Йому тут, мабуть, тепленько, тому що листя дуже здорові. І, ну, правда, і волога наче велика, але листочки трошки аж скручуються. Ну, можливо, від того, що все-таки світла нема вже того довгого дня, і сонечка немає, вони ростуть під такими, уже проміння немає, а тільки денне освітлення, якого, мабуть, все-таки не вистачає їм. Це стріліція, отакі бутони, вони вже опускаються. Це вони показують, що от від, буде відкриватися бутон. Вони спочатку як стручочки торчать уверх, а потім починають опускатися униз. І виходить перша квіточка, і потім він, ця стріліція починає квітнути таким веєром. Дуже гарні квіти, я вам показувала. Під низом тут, тут ідуть, все-таки бутони наливаються цимбідіумів моїх. Ще вони не набирають такого повного, повноти бутонів, тому я не знаю, квітувати вони трошки пізніше будуть. Кого цікавить температура? Отака в мене температура. Зараз на вулиці не дуже холодно, тому у нас днем я підкидаю, хожу дрова у булер'ян, а електрик, електричний відключений, на, на ніч ми включаємо електрику. Це мій ось от розовий, дуже багато оцих бутончиків, дуже багато таких гарних, як орішки на, на гілочки висять. І він, я вже говорила, високі стріли він не дає, але дуже гарно квітне. Квіти дуже гарно. Коли розквітне, я обов'язково його зніму. Сьогодні у нас восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року, і у мене відпав плід памело, який ріс на оцьому дереві, що я вам завжди показую його, воно у мене одне памело дерево, і воно таке у мене нещасне, листя все обпало, гілочки зелені, листочків дуже мало, і я думаю, що воно було у мене залите, але поки тримається. Побачимо, як воно буде, який активний чи неактивний ріст буде в цьому році молодих гілочок. І я попробую його десь весною перепривити на другий підвой. Може, йому не хоче він рости на цих ножках своїх, тому попробуємо його перепривити. А дегустацію проведемо, хай він трошки полежить. Я хочу, щоб він, може, солодості більше набере. Отакий плід, великий, але набагато менший, ніж в минулому році. Ми його зважимо, потім ми його почистимо, розріжемо, подивимося, який він на смак. Він червоном'ясий повинен бути в середині. І спробуємо, який він все-таки в цьому році на смак. Прошлого року я пам'ятаю, який він був. Такий не дуже солодкий, але дуже добре помело було.
Дерева цитрусів поки що все з ними добре. Вони гарно себе почувають і на підвіконні ростуть. Навіть прирости і квіти є на деяких апельсинах і мандаринах. <clears throat> А в відкритій системі вони непогано себе почувають. Авокадо також, от воно і листочки зелені, але поряд це ще з літа він трохи на ньому, як це другого сорта <clears throat> авокадо. Це от у мене рід, а це фуерто. На фуерто старі листочки, на них, ну, як грибок, наче таке. Вони от обпадуть, і я думаю, що з ними буде все добре. І от дійшли ми до руки Будди, вона майже вона вже достигла. Ну, плід дуже здоровий. Чекаємо, коли він дозріє, щоб його зняти. І подивимося, який він буде по весу. А цукати я, <clears throat> якщо зробимо, то я вам покажу і попробуємо, я розповім, які цукати на смак. Ну, далі біла сапота, інжир уже повністю обпав. І памело я вам вже показала, що плід відпав, і <clears throat> дегустація буде трішки пізніше. Лайм уже нема плодів, всі зібрали, всі розібрали, і діти всі взяли додому собі, в нас залишилися також. І я думаю, що з ним все добре. Листочки, звісно, він зараз трошки сипить листями, і не тільки лайм. Обпадає листя і на мандаринах, і на апельсинах. І е, от поряд е, цей посаджений, що я вам не раз показувала, ортанік, він уже тут на ньому два плода. Один уже більш такий оранжевий, а другий, е, ну, менше він, таке менше насичено оранжеве забарвлення, але вони, я думаю, скоро достигнуть і буде у нас дегустація. Дерево хорошо себе почуває, воно також і прирости он дає. Ну, вони зараз зупинилися всі в рості, але це нормально, тому що буде февраль, буде лютий і е, зрозуміло, що почнеться новий ріст, і вони вже будуть готові до е, наступного сезону для плодоношення.
На лімончику, це лімон Карубаро, он залишилося уверху два чи три лімона, а так уже ми зібрали. І також я дітям дала, там угощали ми і сусідів, тому лімонів уже менше і менше стає. Отам в хащах, я не буду туди пробиратися, це лімони Мейера дозрівають. Вони е, ростуть у закритій системі дерево. Он я горшочок вам показую. Е, тому е, лімончики я вже зривала, теж два або три з'їли ми. Е, непоганий лімон і також активно дозріває. Лімон Сєра Кузана ще ми не зривали плодів, але отам в кроні жовті є плоди, вони потихеньку наливаються, але поки, поки що є що їсти, то, ну, цей лимон ми стараємося не трогати, тому що він ще хочеться, щоб повисіли і більше плоди дозріли. І по прививках я зроблю обов'язково відео вам і розповім про свої прививочки і відділені отводочки. От лимон Лунаріо. Це цей самий-самий такий урожайний мій лимон. Він обвішаний весь плодами, вони гарно наливаються, уже такі здорові плоди, плоди смачні. І що я хочу сказати, що вони не, не маленькі. Гарний лимон, і він, ну, обичний кислий цитрус. Тому дуже задоволена, він листочки зараз почне, навірно, трошки міняти, скидати. Прирости в нього гарно йдуть, але вже вони приостановилися в рості. І, мабуть, слідуюча хвиля приросту буде десь у лютому місяці, а можливо і пізніше, тому що ті, які довго давали прирост, це я вже замітила, осінній, ті починають пізніше розвивати і давати прирости весною. І на диво банан мій росте, отам ще крюч, стрючок такий йде, листочок дуже повільно, але розкручується. Ну, я думаю, все одно, що він зупиниться в рості, тому що вже температура не та, впереді ще і половина грудня, і січень, і лютий. Ну, в лютому вже більше сонечка починає на вулиці ставати, тому рослини вже краще себе почувають. Гуаява дозріває, вже видно навіть по плодах, що вона міняє колір, і коли дозріє, то я вже дегустацію не буду вам проводити, тому що я не раз вже його, її і розрізала, і показувала вам, але урожай дуже гарний з гуаяви, і я вам показувала вже, скільки ми її їмо із осені. Непогані плоди, смачні, і їх ще чимало на дереві. Завершу своє відео. Ми вже дійшли до краю садочку, і я завершу відео своє на цьому гарному цимбідіумі. Уже я хочу показати, що одна гілочка вже майже відцвітає. Він у мене не дуже довго квітне, а в цьому році у нас все-таки температура, я вважаю, вища в саду. Можливо, це, по-перше, в нас зима все-таки така пом'якша, немає таких морозів. І ще й плюс на, ми підбили плівку на потолок. І я думаю, що це також грає роль. Тому у нас от у мене майже нижче дванадцяти градусів і не опускається температура. А в минулому році було і вісім, і сім, і дев'ять. Але впереді ще зима, тому я думаю, що ще буде і така температура. З орхідеями все добре. Ростуть потихеньку, бутони йдуть, будуть, буде квітнути. От у мене оця красотка з бутонами уже навіть показує, яка вона, якого вона кольору буде. І я на цьому хочу закінчити своє відео, побажати всім мирного неба, хороших е, зимових днів, щоб всі справилися із теплом в домі, щоб в душі було тепло. Допомагаємо нашим воїнам, ідемо разом до перемоги. І слава нашим воїнам, і слава нашій Україні. До побачення.